Сьогодні я знаходжуся в Кам'янській заброшці. Це стайна, ангар, колись тут така били свиней і катували диких птахів. А зараз тут зробили якусь пилораму. Коротше, знайшли якусь комнату. І зараз побачимо, що тут відбувалося. Коротше, хлопці вже розглядають. Ось ще один кам'янський блогер. Ну, це Гомський, ведуча зірка, яка є на моєму каналі, де він бився з Андретаном. Жаль, звісно, Андретан вже поїхав. Ну, бачите, яка дира. Тут, напевно, наркомани лазять. Коротше, тут аварійний стан цієї будівлі. Але я ходжу, дивлюся, що тут таке. Вон чи чобот когось, напевно, вбивали, чи що. Чобот валяється дитини. Коротше, точно якась катувальня була. Йосип, Йосип! Погляньте. Що тут таке? Це, напевно, хлопці щось наляпали тут. Кришку виключ. Кришку виключ. Йосип, розкажи щось про це. Ромік, ти тут з дівкою був?
Що тут було, Ромік, що?
Ми походу молоко, типа.
Йосип, це твоя жертва там лежить?
Та ні, моє.
Моя?
А це місний цей. Я буду, подожди, я буду викидати на YouTube, як він це боровся.
Коротше, це Павло суєтолог.
Бачили, буде давати.
Він приєднався до нашого відеочату.
Здорово.
Здорово.
Тихо, тихо, зараз Паша, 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 Паша.
Ти прибув в Чорнобиль, хлопче.
Ну і кого?
Коли ти робив, да, пущі? Бляха, тоді там був колів. А що там було?
Там насилували.
Баня була? Баня була.
Ваня, а ти колись купався тут чи ні?
Там була колись баня.
Я грубий.
Але там в тій бані насилували дітей. Це ось. Коротше, будемо зараз стрибати, може, зверху. Хлопці, покажіть. Ромік, покажи саму крутішу кам'янську сигарету.
Дай мені!
<laughs> Як вона називається?
О. Маршал Лофт.
Лофт, ніфіга собі.
Короче.
Курцы местные.
Там проволока, гляди, що єбануту коп головою в арматуру, ну пиздец.
Короче, зараз будем стрибати. Іду. Короче, найшов вон. Короче, найшов якусь лестницю.
Yes. Ой, те.
Зараз будем лізти.
Тут арматура, бля, хлопче, ще мені ще нахуй. Дуже мені до хати, блядь, на санях повезли.
Ой, не там, ти придурок.
Ай, то що я сперша залізти на кришу, а потім.
Давай, включиш.
Ой, бля.
А ти куди хочеш? Так, уже я, короче, заляжу. <laughs> Ти що? Це суржик, я розмовляти суржиком. Мої підписчики люблять, коли
По-русски.
Все, короче, залазь.
Ти ж по-українськи балакаєш.
Ні, яке українське, мої підписчики люблять суржиком, я. Ох, то снігу по коліна.
Це піздець.
Скидай сніг.
Сніг на нас.
Скидай сніг. Давай скорее скидывай. Що, можна лізти? Хто, ти перший? Короче, лезу. Ти що, дебіл? Залезли, короче. Павленко лізе. Блядь. Воно держить тут?
Ні, блядь, там пойдеш.
Я знав, воно хоч. Що? Ну, воно видно.
Там є, ні, ні, ні. Хочеш яйця поб'є.
Іди перший. Вони, хлопці, бояться лізти. Висота чимала. Ваші аж берези будуть. Берези. Іван. Що, Іван? Іван.
Наш ти рукавиці зняв?
На, упав.
Що там?
Капець, не молодець, треба зразу стрибати, Павлік.
І що, болить?
Зразу руками не хапайся.
Болить чи ні?
На ноги.
Ей, я не буду стрибати, долбоєба.
Ей, домов кучу снігу. Ромік нас веде. Ромік, почекай.
На хату пойдемо, щоб голос кравилися.
А що, його нема нікого?
Ага.
Нема нікого вдома?
Нема вроді, бля, нікого. Ай.
То хай скаже, чи він вже злів.
Долі вкрить буде.
Він вже злів чи ні? То що он там де снігу куча, де вони.
Там не багато.
Так небагато, якщо там.
Там вже до коліна вповзав.
Якщо там по стіни.
Вона мало краями, блядь, в одну миску.
Це катувальний нашої місцевість.
Це, типу, кам'янський Чорнобиль, да?
Ну. Треба збігати до тих, побачити, що там.
Короче, йдемо. Я та й похотів.
Що, ви не програли? Я не бачу. А там гляділи чи ні? Ого, то хтось тут заготовляє, да?
Хто такий там?
Ромі. Що там, снігу повно?
Закидай таки, будь ласка.
Зараз, коротше, йду побачу. Чи тут дохуя. Але я їбав туди йти, може ще щось буде. Що? Коротше, прийшли там, де хлопці казали. Снігу багато. Ромік не може вилізти. Я дуже тяжко добираюсь. <laughs> Що там, Ромік? Сніг?
А ну типа байрай.
Снігу багато?
Багато.
Що, вилізти не можеш чи що?
Жамона, вот тут держи.
А де не держить?
Там не держи. Гриша повзав на коліна.
Ого, ого! Поняли? Сколько? Хуя собі. Це скільки? А де саме? Ось сюди?
Ось сюди залишаємо.
Вельми слабо. Ого, провалююсь. Щоб ви понімали. Я йду. Інша нога не провалюється. А інша провалюється. Але все одно.
Блядь, всю ти
Вельми важко йти.
Не до тих пісюнів.
Там хлопці десь перекурюють. То ставок, що тут? Наверно, чорнобильську рибу розводили. Ромік, живі. Живі, я йду. Ого, по коліна. А ще.
Ну, бля.
Ромік, подожди. Ого. Фу. Валюся. О, тут вже менше. Короче, йду. Ромік, ти що, навпрямі йдеш? Ромік відчайдушний. Фігач навпрямі. Це все заради вас. Він сказав, якщо ви наберете 20 лайків, то він вип'є пляшку горілки без закуски. Аби ви набрали. Всім до побачення. Ставимо лайки.